Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос крещається в ріці Іордан. Всіх вітаю вас сьогоднішнім святом, великим святом Хрещення Господнього. Це велике свято відноситься до числа 12 найбільших свят, тобто тих свят, тих подій, які мають пряме відношення до нашого спасіння. В свій час, в перші віка, до 4 століття, свято Різдво і Хрещення якби називалося одне свято, свято Богоявлення, а потім церква відділила для того, щоб людина, християнин, глибше зрозумів і тайну значення свята Різдва. Ну що Різдво – це Бог став людиною задля нашого спасіння. А хрещення – це то свято, коли Він, Ісус Христос, уже вийшов на служіння як Месія і Спаситель цього світу. З хрещення почалося його ось це служіння Спасителя, обіцяного Месія, якого очікували не тільки іудеї, але й все людство, яке потерпало від страждань, воєн, гріха і смерті. Всі бажали отого спасіння, бажали того, щоб настав інший світ, де буде радість, де буде любов, і люди будуть щасливі. Тому то всі очікували от пришестя того Месії. І Господь приготовляв, ми вже говорили про Різдво, як Господь привів у світ Бога дитя задля нашого спасіння. А потім він виростав в послуху у батьків, разом з батьками відвідуючи храм. А коли вже стало йому близько 30 років, це був той вік, коли людина могла бути вчителем, проповідувати в синагогі, і Господь вийшов на це служіння. Але крім от його, от того пришестя на землю, разом з ним було пришестя на Предтечі, і виявляється, ото його пришестя на землю це теж було служіння Богу і особливе приготування для того, щоб він послужив проповіді Христовій. Тому що він дитинкою, коли віфлеємських дітей побивали, матір'ю був введений в пустелю. І там через кілька років мати померла, він сам виростав, будучи навчаємий ангелами і Духом Святим. Тобто теж до 30 років він був наставляємий Духом Святим для того, щоб звершити то служіння Христу, як друг нареченого, як про нього скаже Христос. Як той, про якого буде сказано, що серед народжених жінок нема більшого пророка, ніж Йоанн Хреститель. І до того пророчого служіння, повторюю, духовно він виросте в пустелі.
Їв тільки акриди, саранчу і дикий мед. Був припоясаний верблюжим поясом, одягом із волосся, щоб кололо. Це так монахи потім будуть наші одягатися для смиріння, усмиріння плоті. І отак він виростав духовно. І коли Духом Святим він був призваний до проповіді, призиваючи народ до покаяння, він вийшов до річки Йордан, то люди в ньому побачили великого пророка, хоча чудес якихось він не звершував, але відчували в ньому духовну силу, і тому то вся Іудея, весь Ізраїль, Галілея, тобто всі роди єврейські коліна приходили до нього як до пророка. А він єдине, що призивав людей до покаяння. Покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Йому, як пророку, було відкрито, що вже народився Спаситель. Він вже є, він має скоро явитися. Будучи Духом Святим поставлений для хрещення людей і призиву до покаяння, він усвідомив, що це його служіння, це приготування людей до прийняття Спасителя, Месії, обіцяного Месії. Тому то да, він людей призвав до покаяння. І люди відчували ту духовну силу, і всі верстви населення проходили до нього, і прості люди, і приходили воїни, він казав, нікому не звершуйте якогось насилля, а задовольняйтесь своєю плотнею. Приходили прості люди, приходили з гріхами люди, призвав до покаяння, приходили фарисеї, вчителі, ревнителі закону, і вчителі, законники приходили до нього. Як він їх зустрічав? Породження єхідне, змії, гадюки. Хто вам казав бігти від будущого гніва? Покайтеся, сотворіть достойний плід покаяння. Я вчора над цими словами задумав, тому що деколи ми думаємо, що значить бігти від будущого гніву. Тобто він уже як пророк бачив, що серед них народиться та злоба, що вони забажають вбити Христа Спасителя. Хто вам сказав бігти від майбутнього гніву? А він бачив, що вони думали, вб'ють Христа Спасителя, вони остануться начальниками над народом єврейським. А вони не розуміли, що вони свою душу погубляють і піддають себе вічному суду. Тому то от пророк їх взивав. Не тікайте, а явіть покаяння. Тому що в свій час фарисеї після Вавилонського полону Явили себе як благочестиві люди. Вони розуміли, що Господь наказав тим вавилонським полоном по гріхам, що відступили від заповідей Божих. Кожен в тайні навіть грішив. І тому то гнів Божий проявився на те, що почалися війни і їх ввели в полон. Значить, що треба зробити для того, щоб Господь повернув на свою землю, дав свободу? Треба покаятись, виправитися. Тому то фарисеї – це ревнителі, які навчили, що треба строго виконувати заповіді Божі. Перші були, да, романтики і правильно говорили, а інші, як в політиці, да, дорвавшись до влади, стали говорити правильні слова, а жити з тим, що насолоджуватись тільки владою і тими можливості, що дається влада. І коли з-під них влада почала відходити, да, тому що вони почали говорити про майбутнє, ревнувати Христу, що народ до нього тягнеться, вони вже вирішили вбити Христа. Тому то пророк їм указує, яке вони повинні проявити покаяння. Якщо ви ревнителі, то ревнуйте по закону. Побачите Христа, то покоріться Йому, слухайтесь. Тому що Господь прийшов до єврейського народу як до своїх, для того, щоб вони, повторюю, були спасені. Отаких от всіх людей Іоанн Хреститель наставляв. Як сказано, що його служіння було предсказано іншими пророками, це зробити рівну дорогу перед Христом, перед Месією. А рівна дорога – це покаяння людей, тобто приведення свого життя в відповідності заповідей Божих, тому що Господь вибрав єврейський народ, що він був Божим народом, а бути Божим народом – це значить жити по заповідям і бути сповненим Духа Божого, щоб Господь знаходився серед них. Вони відпали від цього призвання. Тому то Іоанн Предтеча знову призвав народ і повертав до Бога. І він явно усвідомив своє служіння, тому що коли відчували в нього духовну силу, тому що він силою говорив, і люди дійсно сприймали як пророка. І люди задавали питання, чи не є ти той, ти є той обіцяний Месія? Він казав, ні. Той, хто йде за мною, тому що на півроку пізніше Христос народився, той вище мене. Тому що був раніше мене, спокон віку, тому що це є Бог. Він ясно розумів, що Спаситель світу – це є Бог, який прийшов на землю. І він сам говорив, що я в нього недостойний розв'язати ремінець на взутті. Він, як пророк, повторюю, Духом Святим розумів, що той Месія – це є Син Божий, який прийшов на землю для того, щоб загладити людський гріх, примирити людей з Богом, очистити, оправдати їх і назад повернути в достоинство дітей Божих, повернути в рай.
І, звичайно, крім того, що люди приходили, питали, каялися, заходили в воду, навколо нього і зібралося оточення вже учнів, які жили з ним, слухали його проповідь. І чуючи слова, що має прийти той Месія, який вище нього, вони жили з Іоанном Хрестителем, очікуючи побачити того Месію, щоб прийняти його. І от коли Христос, Ісус, да, Христос ішов уже на хрещення, наступив час Його проповіді, то Іоанн Предтеча побачив його іздалеку і своїм учням, тим людям, які були присутні в той час, сказав, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. Тому то да, ми повинні зрозуміти суть цього свята сьогоднішнього. Тому що Іоанн Предтеча, призиваючи людей до покаяння, то ті люди, називаючи свої гріхи і обіцяючи виправитись, входили в Йордан, образно оставляючи свої гріхи там. Для того, щоб, назвавши гріх і взявши перед Богом, нехай навіть в глибині свого серця зобов'язання виправитися, вони з води виходили очищені. Гріх остався там в воді. Тобто, по слову Іоанна Предтечі, грішні приходили, заходили в воду. А Господь Ісус Христос йшов на хрещення безгрішний. Ми оставляли там гріхи, а Його хрещення, Він пішов на хрещення для того, щоб зайти в Йордан, взяти наші гріхи, а потім, як сказано, прибити до хреста і загладити наш гріх. І таким чином звільнити від нас і від влади гріха, і від наказання за гріх, для того, щоб, будучи очищені Його жертвою, ми могли піднятися на небо. Тому то Він йшов на хрещення, то щоб наші гріхи взяти. І він розумів, що він іде на хрещення для того, щоб потім пострадати, загладити наш гріх. Іоанн Хреститель сказав, що я недостоїн тебе хрестити, я від тебе повинен хреститися. Але Господь йому сказав, що тепер нам потрібно виконати всяку правду. Яка правда? З одної сторони, це Господь, ставши людиною, виявляє то смиріння, покірність, отак належить бути. Так Отцем Небесним установлено. Установлено чому? От Іоанн Предтеча сказав, що він є Агнець Божий.
І тому то той пасхальний агнець – це є образ Христа. Тому то заборонено було в єврейській Пасхі той агнець, коли їсти, ламати кістку, тому що кость його да не сокрушиться, сказали пророки. Ісус Христос, да, на хресті йому кістки не переламали, такі іншим розбійникам. Тому то той пасхальний агнець указав на Христа. А пасхальний агнець для євреїв це що таке було? Не просто вони його з'їли, а його кров'ю вони помазали косяки дверей, і коли ангел смерті йшов, то ангел смерті мимо пройшов тих дверей, які були помазані кров'ю цього пасхального агнця. То значить, люди живі осталися. Там, де не було ось того зображення Христа, тому що знак Тау ставився хрест, то ангел смерті вбив кожного первістка. Таким чином, Господь звільняв євреїв від єгипетського володарювання. Так от, кров'ю Христовою ми теж оправдуємося і звільняємося від смерті вічної. Тому то от образ отого ягняти. На Пасху ми говоримо, що Господь через то останнє наказання вивів євреїв із Єгипта, із рабства. І нас теж Він виводить, ми на Пасху говорить, від рабства гріху і смерті до свободи дітей Божих. Вони на свободу вийшли, так і ми теж Христом отримаємо свободу бути дітьми Божими, як його діти наслідувати Царство Небесне. Вот вона ця паралель. Чому жертвоприношення було в старому заповіті і навіть до потопному людстві, як ми пам'ятаємо, Авель теж приніс жертву. Тому що Господь сказав, хто з'їсть, смертю помре. Отаке наказання для людини було за гріх там в раю. Людина вкусила заборонений плод, і вона отримала то наказання, смерть. Смерть прийшла як наказання. Хто з'їсть, смертю помре. І тому то наслідок всякого гріха – це є смерть. І закон повинен бути виконаний. А та жертва, яка приносилась навіть тварин за гріх цієї людини, значить закон виконаний. Смерть прийшла і наказання за гріх, але померла тварина, а людина звільнилася. Але Господь дав такий образ звільнення людей наказання, щоб то допотопне людство жило. Тому що люба жертва, яка приносила за гріх, це була образом тої жертви Христової. Тому то вона була спасительна. Жертвоприношення було, щоб людина просто, пам'ятаючи, як згрішили Адам і Єва, яке наказання було для них, яке наказання було для допотопного людства, що потоп знищив. Щоб людина розуміла, що гріх приводить до смерті, щоб людина боялася грішити.
І разом з тим жертва устрашала своєю смертю, але жертва давала надію, що людина може жити ціною жертви когось. І ось цією жертвою для нас є саме Христос. Тому то Іоанн Предтеча указав на нього, що є той агнець, який бере гріхи наші. Тому то в воду війшов, щоб взяти наші гріхи, щоб нас звільнити від влади гріха. Він гріхи наші взяв, а в воді що оставив? Духа Святого. Для того, щоб Дух Святий, це була та Божа сила, яка нас освячує, робить чистими, тому що ніщо нечисте не може війти в Царство Небесне. Щоб Дух Святий нас очистив, щоб ми могли війти в Царство Небесне, повернутися туди. Тому то Господь від свого божества оставив там божество, щоб в святій воді ми зустрілися з Богом і освятилися Його божеством, Його Духом Святим. Господь війшов в ту воду, щоб та вода для нас стала хрещальною, щоб для нас хрещення це було те, що вводить в життя вічне. І сам Господь потім, проповідуючи, сказав, хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Небесне. Це про хрещення, де людина народжується від води і духа, але народження від води і духа відбувається тому, що Господь війшов в воду, зробив цю воду такою, яка може ввести нас в життя вічне. Через що? Через те, що там є Дух Святий, який освячує нас. Робить чистими, що ми ввійшли, але разом з тим Духом Святим передаються дари Духа Святого, щоб ми стали подібними до Христа, збагатилися Його духовними дарами. Наші діти похожі на нас. Да, ті ж очі, ніс, вуха. Так от бути дітьми Божими повинні подібними до Христа. А бути подібним до Христа – це бути єдиного Духа з Ним. І оцього Духа ми отримаємо в хрещенні. Через те, що Господь тоді хрестився, щоб нам передати Духа Святого. І тому то це свято відкриває нам велике таїнство. Таїнство, яке відкриває Сина Божого, як нашого Спасителя, жертвою якого ми спаслися і освятилися. І відкриває Бога як Пресвяту Трійцю, тому що Старий Заповіт знав просто Бога як єдиного. Є єдиний Бог, Творець неба і землі. А тепер в новому заповіті ми розуміємо, що це єдиний Бог існує в трьох лицях: Отець і Син і Дух Святий. І тому то сьогоднішнє свято називається ще Богоявлення, тому що в Ісусі Христі ми бачимо Сина Божого, який прийшов на землю задля нашого спасіння. Але чуємо і голос Отця Небесного. Це Син мій возлюблений.
В ньому моє благовоління, його слухайтесь. І бачимо Духа Святого, який в вигляді голуба сходить на Сина Людського. Тому що з хрещення, якби починається його проповідь спасительна, а те спасіння – це те, що Бог як Трійця іще раніше замислив, коли людину творив. А тепер Отець Небесний дає свого Сина. Син Божий іскупає наш гріх, а за те примирення, яке наступає через жертву Христову, Дух Святий сходить і на людину, і ми стаємо дітьми Божими, тому той Дух Святий являється. Тому то наше спасіння, це якби звершується всею Пресвятою Трійцею. І от в хрещенні явлена Пресвята Трійця. Ми пізнали, що Бог є Свята Трійця. Оце те, що ми з вами повинні знати. Ну і на довершення, якщо проводити паралелі, <clears throat> закон Мойсея передбачав різні релігійні свята. І на 10-й день після єврейського Нового року, там, свято труб, а потім йде свято на 10-й день, це свято іскуплення. Да? Коли на українській мові цапа, да, відпускають, положивши руки, назвавши свої гріхи, відпускають в пустелю, а одного в жертву приносять Богу. І тільки на це свято раз в рік первосвященник, звершивши жертви за весь єврейський народ, а потім за себе раз в рік входив во святая святих, щоб помолитися Богу. Так от це хрещення нагадує для нас саме це свято. Тому що Іоанн Хреститель, він із священнического роду, а Ісус Христос є агнець, який бере гріхи наші. Якщо то єврейське свято, воно за минулий рік очищало народ від гріхів, да? Так і це наше свято хрещення через цю святу воду очищає нашу душу, наше життя від гріхів, що було в минулому. І тому то повторюю, коли ми п'ємо, кропимося, коли батюшка кропить, то ми дійсно повинні просити: Господи, очисти, освяти. І як то свято, яке дано було через Мойсея, воно повертало, що єврейський народ з чистого листа починав своє служіння Богу. Так ми в сьогоднішнє свято теж повинні просити, що Господи освяти, що то минуле, наші гріхи, промахи, помилки, вони не висіли над нами. Очисти, очисти, щоб ми повернулися на свою дорожку і з чистого листа продовжили своє життя з тобою.
Раз в рік священник входив во святая святих, а святая святих – це образ неба. В старому заповіті це закрито, це таке просто раз в рік було, як указання те, що прийде Спаситель, який відкриє небо. А ми в алтарі служимо, да, постійно. От царські врата для вас відкриті кожен раз, коли приходите на службу. Ну, щоб ми в новому заповіті. Так от, я хотів сказати, що ця паралель, що Іоанн Предтеча, як той первосвященник, який приносив за гріхи всього людства, а Христос є Агнець. Таке свято от Крещення, це теж для нас є то свято, де ми згадуємо ту жертву Христову, сповідаємо, що Господь взяв всі наші гріхи і омив. А ця хрещальна вода, тому що нам жертви не треба приносити, як було в старому заповіті. Оце є те, що очищає від нас, щоб ми чистими були перед Богом і щоб перед нами була відкрита та дорога, яка веде на небо. Але крім того, що Бог нам дає в цьому святі, то освячення, очищення, ми повинні розуміти те, що говорив Іоанн Хреститель, і те, що скаже сам Ісус Христос, коли Він хрестився, тому що перші його слова були такі: покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. А покаятись – це усвідомити свої гріхи, помилки, слабкості, попросити у Бога прощення, а для себе рішити, більше не грішити і жити по-новому. І тому тут будете пити воду, оцю святу і кропитися, не тільки просіть, щоб вона очистила, а щоб дала ту духовну силу вам, щоб те, що ви Богу пообіцяли, щоб дійсно ви жили, як Його діти, будучи світлом для цього світа. Святом вас! Ну, а